Ха-ха. Всем привет, с вами Гуга, и мы сегодня играем в карту Тайны Отца. Так як в мене адміністратора немає, я не знаю правила, але я знаю, що тут не можна ламати блоки, там, крім позволених. От бляха. Ладно, так. Йдемо в ті двері. Чик-чик. Тумитас виключити. І граємо так. Виходимо далі. Ага. А, а, а тут було ще щось, певно, може і ліпше даже. Але що маю, то маю. Вже. А відкрий ліфт. Не знаю, так. А куди ж нам далі? Ага. От так. От тут є. О, чуть-чуть лагає. Драбинка. Сюда. Так, тут ніяких сундучків нема. Так, оф, сюда. Сюда, сюда. Ага, не туди треба потрапити. Але як? Бляха. Та на той паркур треба потрапити якось. А тут ніяких сундуків, ні нічого нема. Що ж робити? А я три лестниці. Блін. Почекайте, я перезуп... перез... треба перезупинити. Так, я знову тут. Блін, я одного не знаю, як мені тут пройти. Туди вище. Ви мене може пробачте, но доведеться собі щитерити стак лестниць. Бо тут трошки якась тут недоработка. Я так думаю. Ой, є. Ой. Тут якась недоработочка є. От. Так.
Так що, якщо будете грати, старайтесь зіграти з Тумуетінсом. Хороша штука. І одразу кажу. Так, нам сюди. І не робіть таких помилок, як я. Оп. Бля. Ух ти. О, ну, а. Броня не дала ж. Так. Почекайте, я повернусь тоді, коли я вже буду на вершечку. Так, броню надіну, так. Ой. Так, я... Оп. Я не знаю, як то пройти, але якось спробую. Оп. Та... Почекайте, будь ласка. Ух, то капець. Оп, чекайте мене. Ага, є щось сильно. Поки вас не було, я тут пройшов більше половину, я тут пройшов кусочок. Та певне.